Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні працюємо таким препаратом Мегафол. Ці нічні заморозки, що були у нас дві ночі, було десь, мабуть, до мінус двох. І багато чого на вулиці попримерзало. Рятуємо лохину. Це мегафол від стресів, допомагає рослинці далі розвиватися і рости. Це використовую такий мегафол двадцять п'ять мілілітрів. Ось так буде двадцять п'ять. двадцять п'ять на десять літрів води. Виливаю пульверизатор. Зараз заправлю пульверизатор, буду обробляти і покажу вам, яка лохина після морозів. Листочки попримерзали. Ось так обробляю лохину від стресу. Зараз покажу близько, які листочки на ній. Ось видно примерзлі листки. Квіточки ще не розкрилися. Надіюся, що з ними все буде гаразд. Вони від цього морозу не постраждають. Так, щоб допомогти рослині далі розвиватися, обробимо мегафолом. Ось таке почорніли листки. Вони не повністю, тільки місцями десь прихопило. На деяких кущах трошки більше, особливо в Чендлер. Чи це сорт такий нестійкий до морозу, чи це просто полоса морозу там прийшла, де він росте. Не зрозуміло. Ось такі листочки чорні. Квіточки ще всі на бутонах. Оце я обробляю зараз дюк. Він ще весь на бутонах, ще цвісти йому рано.
Ось такі бутони. А листочки попримерзали. Ось видно. Стали такі темні, бордово-фіолетові. Ось тут видно. Ось оцей змерз листочок. От тут так само. Бутони цілі. Ну, надіємося, що виживуть. На вулиці у нас ще такого нічого з рослин не росте, окрім оце лохина і садки так само. Попримерзали яблуні. Не знаю, груші вже майже перецвітають, може, не постраждали. А яблуні, то, напевно, попримерзали, бо цвіт почорнів. Але пізні сорта ще не розцвітали, то, може, і вціліють. Отака сьогодні робота. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал про село. Далі буду вам ще знімати відео, розказувати, що ми робимо. До нових зустрічей!